Основний захисник «Динамо» відмовився їхати до національної збірної. Розкажемо, як він пояснив свій вибір. Україна у півфіналі чемпіонату світу, а на трибунах Іспанії помітили радянську ганчірку. Усіх вітаємо, друзі! З вами «Футбол України» і про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. Перед його початком традиційно закликаємо вас підписатись на канал та підтримати наш проект. Якщо зробили, тоді поїхали. Розпочнемо сьогодні із чемпіонату України. Повністю картина туру буде домальована у понеділок, а напередодні відіграли 6 матчів у суботу та неділю. У цих матчах Кривбас вдома поступився Олександрії, у той же час ЛНЗ та Чорноморець розписали нічию. Карпати в домашньому матчі програли Поліссю, а у неділю ігровий день відкривали перемогою Оболоні над Інгульцем. Також в нічию зіграли Рух і Колос, а закривали програму дня перемога «Динамо» у київському дербі проти Лівого берега. У понеділок тур закриватимуть матчем «Зоря» проти Ворскли. Ну а нам хотілося б вірити, що «Шахтар» вже відійшов від того поєдинку проти Вересу, адже у середу команді Маріно Пушича належить зіграти іще один матч вже другого туру у рамках Ліги чемпіонів. Суперником команди буде італійська «Аталанта». На цей поєдинок, зокрема, і на всі інші матчі гірників у Єврокубках, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. До прикладу, як ми пошукали, знайшли ось він на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео або за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі до успіхів нашої футзальної збірної, адже вперше за довгий час ми у півфіналі чемпіонату світу. Отож, у чвертьфіналі національна збірна України зустрічалася із Венесуелою та не залишила суперникам жодного шансу у рахунок матчу 9-4. Головним героєм зустрічі став Данило Абакшин, який відзначився хет-триком за перші 18 хвилин гри. Не можемо пропустити і успіх нашого голкіпера Олександра Сухова, який також відзначився забитим голом. І це перший випадок в історії збірної України з футзалу, коли гол на чемпіонаті світу забиває саме голкіпер. Загалом же збірна вдруге у своїй історії виходить до півфіналу такого турніру. Вперше це було ще у далекому 96-му році, тоді у підсумку ми зайняли четверте місце. У півфінальному матчі, що запланований на 2 жовтня, Україні належить зіграти проти Бразилії. На черзі у нас розмова про національну збірну та захисника «Динамо» Дениса Попова, який у коментарі про футболу відверто розповів, чому відмовився від виклику до національної збірної України. За словами Попова, причиною тому була отримана в клубі травма, яку через щільний графік футболіст не встигав до кінця залікувати. Він пропустив близько місяця і перебував у процесі набору фізичних кондицій, зокрема займався за окремою програмою.
Тож, коли йому надійшов виклик від Сергія Реброва, гравець вирішив відмовитися задля того, аби краще підготуватися до найближчих матчів за свою команду. Збірна – це важливий момент для кожного гравця, але тут потрібно обирати здоров'я чи збірна. Довелось обирати здоров'я. Нині я готовий на відсотків 70-80, сказав Попов. Нагадаємо, Денис отримав виклик на поєдинки проти Чехії та Албанії, однак в останній момент зі збірною все ж таки нікуди не поїхав. У матчі киян проти Лаціо він ще перебував на лаві запасних, а от гру із лівим берегом провів майже повністю. Ну і пройдемося наприкінці по іншим найбільш актуальним новинам. Зокрема, полетимо до Іспанії, де фанати зашкварилися ганчіркою Радянського Союзу. А також поговоримо про Андрія Луніна, який, здається, опанував, вже якусь містичну техніку. Одразу до Луніна, який отримає у Реалі черговий шанс, адже Тібо Куртуа зазнав пошкодження в останньому матчі Ла Ліги. Після поєдинку із Атлетико Карло Анчелотті повідомив про те, що Куртуа має проблеми із м'язами. Пізніше стало відомо, що у воротаря діагностували травму привідного м'язу лівої ноги. Як очікується, він не повернеться на поле щонайменше до міжнародної паузи. Тож найближчі поєдинки, а саме проти Лілія 2 жовтня у ЛЧ, а також проти Вільяреала 5 жовтня у Прімері, віддадуть саме Андрію. У тій же Іспанії стався скандал на поєдинку Осасуни проти Барселони. Оператор трансляції вихопив на трибунах місцевого стадіона фаната, який прийшов на поєдинок із прапором Радянського Союзу. Доволі чітко на цей епізод відреагував коментатор словами: «А що це там за ганчірка у фанатів Осасуни? Спершу мені здалося, що це якийсь обман зору, але ні». Після матчу цього фаната показали вже крупним планом, і ця радянська ганчірка потрапила в кадр ще раз. Ну і на кінець про українських арбітрів, яким, за даними та то таке, значно покращили умови праці. Так, клуб-господар матчу УПЛ у сезоні 24-25 має виділити 231 тисячу гривень на бригаду арбітрів, а також 90 тисяч, якщо там використовується система ВАР. Головний рефері, який раніше отримував 30 тисяч гривень за гру, цього сезону заробляє вже 45 і може отримати ще 15, якщо до його роботи не буде зауважень або нарікань з боку комітету арбітрів УАФ. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами до самого кінця, ми вам дуже вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з відео без підписки на наш канал. Ну, тисніть також вподобайку і можете завітати в коментарі, там залишити свої емоції від того, що почули сьогодні. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.